Змінилася країна, в якій зараз найбільше українців. Якщо на початку повномасштабного вторгнення це була Польща, то зараз це Німеччина. Друга зміна – це те, що зараз близько тридцять відсотків українців, які мають тимчасовий захист за кордоном, це чоловіки. І це те, чого не було на початку, коли переважно це були лише жінки і діти. Третя така основна зміна – це, напевне, в настроях і в намірах українців щодо свого майбутнього. Бачимо за останніми опитуваннями, що близько половини українців вже говорять про те, що вони збираються залишатися в країнах свого перебування або в будь-якому випадку за кордоном, що е, згасає той такий дуже е, серйозний намір і чіткий намір повертатися в Україну якомога швидше, який бачили ми на початку повномасштабного вторгнення.
Як чоловіки опинилися в Європі, коли в Україні закриті кордони? Ольга Токарюк це досліджує.
Частина чоловіків виїхала в законний спосіб, тобто це батьки, наприклад, трьох і більше дітей. І я навіть знаю чоловіків, які спочатку, хоча вони мають право законне виїжджати, вони залишалися в Україні, але через деякий час, тому що їхні дружини були за кордоном з дітьми, самі їм було важко, вони скористалися цим правом виїхати. Так само деякі чоловіки, наприклад, змогли демобілізуватися через поранення. Ну і, звичайно, є той елемент, що якась частина чоловіків перетнула кордон незаконно. Ми не знаємо достеменно, скільки їх, але за різними даними були такі цифри озвучені, що це може бути навіть близько шістсот тисяч українських чоловіків, які виїхали за кордон у не зовсім законний спосіб.
Кожного дня прикордонники затримують чоловіків призовного віку. За даними міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, у середньому двадцять людей щодня незаконно хочуть потрапити до Євросоюзу. Ті, хто не має відстрочки, наполегливо шукають шпаринки в українському кордоні. Вони пливуть, вони їдуть, вони біжать. Це кордони з Румунією. Закарпатська область. Румунію, Україну розділяє Тиса. Так річка виглядає вдень. А так вночі. Саме вночі найчастіше затримують чоловіків, які хочуть втекти із України. Їм переважно від сорока до сорока п'яти. Серед нелегалів – учителі, айтішники, будівельники і не тільки. Фешн-лук, макіяж із перукою. Із документів тільки паспорт сестри. сорокачотирирічний мешканець Золотоноші, перевдягнений у жінку, намагається перетнути кордони з Румунією.
Що робиш в прикордонній смузі?
Хотів перетнути незаконно кордон.
А тут молодий хлопець намагається перевтілитись у старшу жінку у потягу.
Покажіть, будь ласка, ваші документи, які посвідчують вашу особу. Як це немає?
Інколи спроби втекти із України виглядають не комічно, а трагічно.
Не дарма цю річку назвали річкою смерті у зв'язку з тим, що люди постійно пробують перетнути кордон саме через неї. Адже ніхто не знає, що знаходиться під водою, є сильна течія, також вода холодна. Були різні випадки, були, коли люди стрибають, вдаряються об каміння, і це зразу пливе людина без ознак життя. Ну, це такі летальні випадки. Є також випадки, де людина не справляється з течією, хапає воду, немає можливості дихати, також дуже холодна вода, різка зміна температури, і це теж безпосередньо впливає, і також люди помирають.
Черговий прикордонний наряд виїжджає на чергування. Кілька годин чергового порушника затримано неподалік кордону. Переправка чоловіків за кордон – це вже бізнес для жителів прикордонних районів. На рівні з контрабандою цигарок. За минулий рік прикордонники тільки на Закарпатті накрили п'ятдесят шість каналів переправки. От один із них. Чоловіків затримано на гарячому під час переправки через Тису. Такі послуги переправки через кордон коштують від чотирьох до шістнадцяти тисяч євро.
Справа в тому, що спробувати перетнути річку, здебільшого вони намагаються в темний час доби, не знаючи характер річки, не знаючи її течії, не знаючи її глибини. Здебільшого вони там і залишаються в тій воді, якщо їм не пощастило зустріти та безпосередньо нас, прикордонників. А ті переправники, які обіцяють людям безпечно перетнути державний кордон річкою, вони насправді не ведуть людей там, де мілководдя, де можна легко перетнути. Вони завжди ведуть туди, де великі течії.
Життя ще шести чоловіків, які намагалися переплисти Тису, врятували українські та румунські прикордонники.
Від початку повномасштабного вторгнення нами зафіксовано вже тридцять три таких випадки, коли по обидва боки Тиси, де пролягає кордон з Румунією та Угорщиною, а також на своєму боці, було виявлено вже тридцять три тіла. Деякі тіла з ознаками досить тривалого перебування під водою. І по деяким тілам вже навіть неможливо визначити, чоловік це чи жінка.
Бувають і такі випадки, які не вписуються у жоден шаблон. Два чоловіки нелегально перетнули кордон не у бік Європи, а назад в Україну. І причина – вирішили посвяткувати у себе вдома на Закарпатті, у селі Великий Бичків. Посвяткували так, що ледве не потонули.
Вирішили на Новий рік привітати своїх матусь з Новим роком і іншими новорічними святами. І дружини до них приїжджали на Різдво, і от вони вирішили на Новий рік вже приїхати, знову ж таки бути разом. Приїхали з Чехії в Румунію. Далі, розраховуючи на те, що вони дуже добре знають місцевість, і річку вони знають з дитинства, і от все в них обов'язково вийде. Незважаючи на стрімку течію і те, що вода взимку дуже холодна, вони все ж таки наважились, вони стрибнули у ту воду, і їх помітив зі свого боку наряд румунських прикордонників. Вони надали інформацію нам. Одного чоловіка одразу викинуло на румунський берег, іншого тривалий час не могли знайти. А коли виявили, чоловік знаходився у воді, але вже якось себе витягнути самому на берег він не міг.
Нелегально чоловіки намагаються виїхати і через офіційні пункти пропуску. п'ятнадцять відсотків, за даними М В С, використовують підроблені документи. Але після ухвалення закону про мобілізацію це вже менш працююча схема.
Статистика вища була на початку повномасштабного вторгнення. Тоді ми фіксували надзвичайно велику кількість осіб, які використовували підроблені документи. Саме більше це свідоцтво про народження дітей або ж документи, які нібито свідчили про те, що чоловік є багатодітним татусем. Далі часто використовували документи, які свідчили те, що той чи інший чоловік є студентом іноземного вишу. Причому мали такий прям всплеск людей, які прагнули здобути вищу освіту за кордоном, люди поважного віку, п'ятдесят сім, п'ятдесят п'ять, сорок сім, п'ятдесят років.
Із сімнадцятого липня відмов у виїзді за кордон стало ще більше, бо за новим законом про мобілізацію без військового квитка на пунктах пропуску чоловікам робити нічого, їх просто не пропустять через кордон. Тільки за перший день нововведення прикордонники відмовили у виїзді майже дев'яти десяткам українських чоловіків.
Незабаром українських чоловіків в Європі може ще поменшати. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко в інтерв'ю Радіо Свободи заявив, що офіційний Київ веде переговори з країнами Євросоюзу про повернення чоловіків, тих, хто незаконно перетнув український кордон. Але далеко не всі європейські країни готові йти на це.